Добрий вечір. Вирішив записати сьогодні теж коротеньке відео, бо прям з екрану відчуваю страх цей. <laughs> Так, ситуація. Ситуація, ну, ситуація поки що стандартна, нічого такого немає. Звичайно, хто заходив тут вже по цих цінах, то я думаю, що страшно. Ну, але що поробиш? Я знаю проблему, як вирішити, щоб далі ріс X R P. Дивіться, я думаю, причина в тому, що треба мені прибрати ось цю мою поділку, яку я поставив. Бо дивіться, прям піджимаю, не можу її пробити. Коротше, зараз я її приберу і будемо рости далі. <laughs> Ну, а насправді, ну, все стандартно, звичайно. Просто так грошей ніхто вам не дасть заробити. Треба, тут треба витримка. Витримка і залишатися спокійним. Я просто покажу, як воно працює. Наприклад, минулого бичого ринку я теж припускався помилок, які я зараз стараюсь не робити, а вчитись на них. Ось дивіться. Це який у нас двадцять перший рік. Да, двадцять перший рік. Що я роблю? Заходжу ось тут в лонг. Тримаю до п'ятдесяти семи центів. Потім фіксуюсь тут, бо думаю, що щось так воно. Ну, щось відчув. <clears throat> Фіксуюсь. І не, не, не чекаючи а, далі продовження, проходить там десь півдня чи день. Да, на наступний день. Я заходжу знову в лонг, бо мені здається, що ми далі будемо рости. Заходжу десь тут в лонг. І воно починає супер сильно падати. Ну, це так здається, що тут воно супер сильно. Якщо віддалитися, то нічого там не, майже не падало. І що? Падає воно. Я закриваюся ось тут. У мене ліквідація була сорок два центи. Чи сорок три. Я ось тут закриваюсь і втрачаю так чималенький депозит.
Ну і що далі? Воно потім просто бере і починає рости. А далі вже, коли вже починається такий ріст мощний, то вже дуже важко тут торгувати, заходити. Я тільки ось тут вже зміг зайти там в лонг, і то такий слабенький. І от те, що я втратив тоді, я його відбив тільки на ось цьому шорті. Тобто я пропустив, майже, можна сказати, весь ріст. Відбив те, що я втратив, ось тут, на цьому шорті. Тому я пропоную не робити помилок, просто поки що чекати, нічого не боятися. У нас є структура конкретна. А я раніше писав по бітку, наприклад. І з зоною, дивіться, тут торгувалися блок, вийшли з нього. Тут проторгувалися. Теж нас тут лякали і пішли вгору. Нічого страшного, все вийшли. Так само і по X R P. Теж у нас є один блок і другий блок. І зараз ми з нього виходимо. Далі тут немає сенсу йому вже більше бовтатися. Думаю, буде виходити він. Питання тільки в тому, як буде виходити. Але судячи з того, як зараз себе чухає біток, то це буде дуже швидко. Тому я і кажу, що або буде палка, або буде дуже швидко, швидка якась проторговка. Тобто або так, ну там погнали далі. Або якось, ну, дуже там раз, там тра-тра-тра, пам, пам, декілька, ну, два тижні. І погнали. Ну і далі все буде падати вниз. Всі альткоїни теж на дні. Однозначно треба якийсь ривочок, щоб далі їм падати. Просто так воно не буде падати. Так що терпіннячка. І зазвичай структура всіх бичих ринків, вона схожа. Біток задає, як воно буде йти, свій напрям. Так воно, так майже все воно йде. Дивіться.
Тут у нас було теж падіння, корекція, знову падіння. Ну, тобто такий V W. І теж три імпульси. Раз, два, три. Тепер подивимося на X R P. Треба він швидше, бачите, X R P росте, тому треба дванадцять години хоча б. Так. Тут теж типу В. І пішло. Раз, два, три. Все. Все просто. Так само і тут. Так само і тут буде якось. Ну, можливо, сюди дійдемо. Тут будемо. Ну, я не думаю, що ми будемо торгуватися, тому що. Тому що все вже проторговано. Палка тут була ось. Тут проторговано, тут теж проторговано. Воно просто буде летіти. Ось тут тільки зона, зона один і чотири починається якийсь супротив. Так що буде просто мегапамп. Однозначно. Я в цьому не сумніваюсь, тому я не боюсь. Чекаю, якби я був молодший трішки і не було там різних зобов'язань, я б зараз, наприклад, додавався б, додавав би до свого шорта. Але в мене багато роботи, треба, якби додавати, треба постійно слідкувати. Тому треба. Не хочу, не хочу нервувати, не хочу додаватись. Я ось тут зайшов і просто спостерігаю та чекаю на, на, свій, на свій take profit. Але така зона можна додатися. Ну, не знаю, вам вирішувати. Тому що на фьючах тут, ну, блін, вже складно. Тому просто, просто чекаємо. Нічого страшного немає. Гарні новини виходять по X R P. А, так, зараз сьогодні читав там. Щось дуже цікаве було, що X R P токенізує якісь цінні папери чи облігації державні США. Щось типу того, не буду дивитися, не буду часу забрати. <clears throat> Ну, добре. Рисочку я прибрав, значить, будемо рости. Все, гарного вечора і тримаємось.